Ви нервуєте, сір?
Зовсім ні. Кіара навчила мене королівському вітанню Айстленда.
Що?
Ось, вони прийшли. Вітаю, ваше величносте. Приємно нарешті зустрітися з вами. Кіара багато говорила про вас. Я сподіваюся, що вона в порядку. Це королева Айстленду, Ейрен.
Я рада познайомитися з вами.
Вона в порядку. Вона також багато розповідала про вас і про те, як ви грали разом, коли були дітьми, поки ваші батьки говорили про політику. Це наш мажордом Зуза.
Це велика честь, ваше величносте.
Я знаю, що офіційне королівське привітання Айстленду має відбутися, перш ніж ми продовжимо. Слухайте від заходу до сходу, де дружба ніколи не припинялась. Слава землі, де ревуть леви, яке королі та королеви обожнюють.
Ваше величносте, будь ласка, дозвольте мені пояснити.
Не треба. Я впізнаю витівку Кіари, коли бачу її. Вона точно знає, як зламати лід. Кіара знала, що я нервую. Вона також знала, що це допоможе зняти напругу. Треба придумати гарну витівку, щоб провернути її, еге ж? Але я не представився належним чином. Я король Тараджі. А тепер дозвольте представити вам наш маленький прайд, а потім ми поговоримо про відносини між нашими королівствами. Чекаю з нетерпінням. Коли ваші дитинчата народяться, ми повинні познайомити їх із моїми. Я впевнений, що вони будуть такими ж хорошими друзями, як ми з Кіарою. Я радий, що Сімба покінчив із шлюбами за договором, але ми можемо сподіватися, що щось може розквітнути. Це наші мисливиці Акіла, Санна та Осіра. Приємно познайомитись. А це наші улюблені сини, принц Зай і принц Сефу. Це честь, молоді принци.
Тато сказав, що королева Кіара скоро народить дитинчат. І про те, що ми зустрінемося з ними, коли вони будуть достатньо дорослі.
Ми з королевою Кіарою будемо раді, якщо ви завітаєте. Гаразд, біжіть ви двоє. Дорослим потрібно обговорити нудну політику.
Гаразд, тату. До побачення, королькову.
Як я впевнений, ви знаєте, прайд Оазису незадоволений нашим рішенням припинити сватання наших дитинчат, щоб забезпечити союз між нашими трьома прайдами.
Так, я знаю, що ви з Кіарою вирішили, що для щастя наших дітей найкраще зробити власний вибір. Король Амун дуже традиційний, і напруженість на наших кордонах зростає відтоді, як народилися наші сини. Мені прикро це чути. Хтось постраждав? Несерйозно, але це лише питання часу. У нас вже дві левиці покинули прайд через страх. Ми дуже вразливі.
Тим часом. Атему, пора. Це зарано. Це зарано, тому що ви були в стресі. Відійди від мене. Відійди. Я думаю, що вони в порядку. Можливо, трохи маленькі.
Мій новий син тут?
Будь ласка, не бери його, я зроблю усе, що ти попросиш.
Припини плазувати. Вони виглядають слабкими та маленькими.
Кіара була в стресі. Можливо, якщо ми дозволимо йому поки що залишитися з нею, він швидше зміцніє.
Ні, ніякої плутанини бути не може. Зараз же візьми дитинча, не випробовуйте мене.
Вибач, Кіара, я буду добре про нього піклуватися, як про свого. Як його звати? Його ім'я...
Він не твій, щоб називати, він мій, і звати його Макета. Це все вияснилося так швидко, що ми не мали можливості попередити Прайдленд. Король Амун планує звернутися до вас і Кіари та переконати вас змусити нас погодитися заручити одного з наших синів. Ми з Кіарою тверді у своєму рішенні, наші дитинчата самі зроблять вибір, і ми сподіваємося створити нову традицію дружби між прайдами через дипломатію та допомогу, а не через заручини. Ми з полегшенням чуємо це і сподіваємося, що король Амун передумає, коли побачить, що він один у своєму рішенні.
Ну, ви, мабуть, виснажені, давайте поїмо, а потім ви поспите.
Я ціную вашу гостинність, але мені потрібно буде повернутися додому через день або два, щоб я міг бути там під час народження своїх дитинчат.
Звичайно, ми б не хотіли, щоб ви пропустили це. Мені потрібно продовжувати. Мені потрібна допомога. Вітані! А? Слава Богу, я йшла за тобою кілька днів. Нія?
Ти поранена, дозволь мені допомогти. Чи знаєш ти, чи королева Кіара? Вона жива. Решта моєї мисливської групи. Я знаю, Атему все нам розповів, але я відчула твій запах, покидаючи землі прайду. Як ти втекла? Атему відпустив мене, щоб я могла передати Кову повідомлення. Ох, ні. Що будемо робити? Атему вб'є Кіару та дитинчат, якщо Кову повернеться. Він сказав, що візьме під опіку одне дитинча, щоб контролювати Кіару та вигнати Кову. Ми щось придумаємо. Цей монстр повинен заплатити. Він вбив Сімбу та моїх сестер по прайду. Він заплатить. Невже ти справді думала, що заслуговуєш на нову сім'ю після того, як мене зрадила? Давай, Вітані, я думаю, ми близько. Ох, так, йду. Вітані? Я не можу. Ти йди, попередь Кову. Я не залишу тебе тут. Я знайду нам якийсь притулок, щоб ти змогла відпочити. Ох, ні. Ви порушуєте територію. Почекай, Осира. Я не думаю, що вони з прайду Оазису. Ви з Прайдленду? Так. А ви жителі Айстленду? Так. Будь ласка, нам потрібна допомога, і ми повинні знайти короля Кову. Проходьте, ми проведемо вас до короля Кову. Вона поранена. Чи є поблизу небезпека, про яку ми повинні знати? Ні, небезпека у нашому власному домі, але король Кову захоче, щоб ваш король дізнався про те, що сталося, я впевнена. Ви знайдете короля Кову в печері на горі. Ми розбудемо короля Тараджі і знайдемо цілителя для вашої супутниці. Дякую за вашу допомогу. Королева Кіара не подумає, що ми зрадили айслендський прайд, покинувши його. Ми це вже розглядали, вони наші союзники і зрозуміють, що під королем Тараджі тепер небезпечно, нам потрібен притулок. Можливо, ми навіть змусимо королеву Кіару вмовити короля Тараджі відновити заручини. Можливо, тоді ми зможемо повернутися додому. Вона повинна зрозуміти, що дозволити принцам обирати собі партнерів не варте нашого життя.
Ти це чула?
Добрий вечір. Ви негідники, які почули мене.
Ми жителі Айстленду, яким довелося покинути свій дім. Король Тараджі відмовляється погодитися з прайдом Оазису, піддаючи прайд великому ризику. Нам потрібен притулок, і ми сподівалися поговорити з королевою Кіарою.
Я керую землями прайду зараз, і ласкаво просимо, я б ніколи не наражав вас на таку небезпеку.
Кову.
Вітані? Вітані, ти поранена. Що сталося?
Атему захопив прайд, Сімбу вбили, Кіару взяли в заручники, а тебе вигнали. Він планує тримати під опікою одного з твоїх дитинчат, щоб гарантувати, що ти залишишся вигнанцем. Якщо ти кинеш йому виклик, він уб'є дитинча.
Я хотів би, щоб ми могли зробити більше, щоб допомогти, але наш власний прайд під загрозою через прайд Оазису. Я розумію. Ви можете повернутися, якщо вам потрібен притулок.
Сподіваюся, до цього не дійде. Ми подбаємо про вашу сестру, поки вона одужує.
Дякую, це багато значить.
Я мала піти з тобою, а не ховатися в печері, як дитинча.
Ніхто не ставить під сумнів твою відданість чи хоробрість, Вітані, але ми про це вже говорили, тобі треба вилікуватись. Крім того, Атему вважає, що ти мертва, і ми можемо використати це на нашу користь.
Добре.
Будь у безпеці, Вітані, я надішлю Зузу з інформацією, коли зможу.
Що ви плануєте робити, сір?
Я піду на край земель прайду. Ти облетиш землі, знайдеш Кіару й Атему і доповіси мені. Тоді ми оцінимо, що робити.
Ви збираєтеся кинути йому виклик?
Якщо я зможу знайти його одного, тоді так. І великі королі минулого погодились би, але, можливо, мені доведеться змусити його битися.
Сір, відстань становить кілька днів. Ми повинні зупинитися, щоб відпочити.
Я знаю, що ти права. Мені просто неприємно думати про ще один день, коли Кіара в небезпеці.
Мені теж, але ви повинні відпочити, інакше ви не будете достатньо сильні, щоб кинути виклик Атему.
Я йду, Кіара. Слідкуй за нею, Сімба.
Кілька днів важкої подорожі привели Кову на край земель прайду.
Я тут сховаюсь і відпочину.
Я повернуся, щойно отримаю необхідну інформацію.
Дякую, Зуза.
Леопарди, про яких говорила Вітані, зайняли територію біля південного кордону. Вони не охороняють активно Атему чи Кіару.
Добре.
Рашида в берлозі зі своїми дитинчатами та Кіарою. Ваше величносте, ваші дитинчата народилися. Я бачила двох із нею та ще одного такого ж віку з Рашидою. Можливо, це заручник Атему. Мені не вдалося підійти дуже близько, але і Кіара, і дитинчата виглядають добре.
Дитинчата? Ох, Кіара, їй довелося все це робити одній. Я ніколи не повинен був йти.
Ви не могли знати.
Ех, зараз немає часу відчувати провину. Що ти ще бачила?
Я також бачила двох левиць з Айсленду у берлозі.
Мабуть, це ті, які пішли після того, як прайд Оазису пішов у наступ. Подивися, чи зможеш ти поговорити з ними. Можливо, вони нам допоможуть.
Ти відчуваєш, що щось не так? Що ж, Сімба загинув під час того трагічного падіння, а Кіара пішла з посади, потім левиці їх покинули. Те, що залишилося від прайду, це печально. Можливо, це так, але я не зовсім довіряю Атему. Знаю лише, що він хоче повернути заручини. Якщо землі прайду та прайд Оазису наполягатимуть, королю Тараджі доведеться змінити закон. Це правда, і, можливо, тоді ми підемо додому. Вибачте, я можу з вами поговорити? Добре. Ви з Айсленду, так? Все вірно. Отже, бачите, Атему вбив левиць і змусив королеву Кіару піти з влади. Він тримає її дитинча в заручниках, щоб контролювати її. Ох ні, бачиш, Шані, я знала, що щось не так. Ми повинні допомогти королеві Кіарі. Шані та Чіку, левиці з Айсленду, погодилися нам допомогти. Поки ви знайдете Атему і кинете йому виклик, вони допоможуть Кіарі та дитинчатам втекти.
Отже, виграю я чи ні, вони безпечно доправлять Кіару до Айстленду?
Так, ваше величносте, але я впевнена, що ви зможете перемогти цього боягуза.
Сподіваюся, ти маєш рацію, але все, що має значення, це те, що Кіара та дитинчата будуть у безпеці. Гаразд, піди знайди Атему і дай мені знак, коли він буде сам. Тоді піди, знайди Кіару та допоможи їм втекти.
Ти подумала про це? Що тут думати? Якщо ми допоможемо королеві Кіарі повернутися на трон, вона стане на боці короля Тараджі в заручинах, а прайд Оазису й надалі залишатиметься ворожим. Я це розумію, але, Шані, ми не можемо відвернутися від дитинчат. А як щодо дитинчат всередині мене прямо зараз? Ми обіцяли виростити їх разом. Вони ніколи не будуть у безпеці за новими законами Тараджі.
А що ми їм скажемо? Що ми стояли осторонь, поки вбивця тримав дитинча в заручниках? Я збираюся сказати їм, що я не дозволила якомусь ідеалістичному та егоїстичному королю знищити наш прайд. Шані. Ось він де.
Зуза, я бачу, як ти париш. Йди сюди і скажи те, що хочеш сказати. Я не пораню тебе. Я припускаю, що ти тут не одна.
Я прийшла переконатися, що з королевою Кіарою все гаразд.
Не можна звертатися до неї таким титулом. Я король, і я не дурень. Я знаю, що Кову теж тут.
Він не ступав на землі прайду, ваше величносте.
Тоді він тут, щоб кинути мені виклик? Дуже добре. Нехай він зустріне мене біля східного кордону. Ось він йде. Він щось несе? Цей боягуз. Мій син. Макета. Ти знаєш цього лева?
Ні, тато.
Це Кову, і йому сказали не порушувати правила. Він не послухався єдиного правила, яке я для нього мав. Тож, вибач, Макета, але хтось повинен бути покараний за дії Кову. Залиш дитинча від цього, цей виклик між нами. Ти можеш кинути мені виклик після того, як я покараю Макету за твоє порушення. Або ти можеш піти, а він залишиться неушкодженим. Зроби свій вибір, мені потрібно керувати королівством. Я вб'ю тебе, якщо ти зробиш йому боляче. Поки ти атакуватимеш, він буде мертвим. Ти знаєш, як змусити мене зупинитися. Я повернуся за тобою, син.
Я ще повинна спробувати забрати Кіару та її дитинчат. Королева Кіара? Ти не повинна мене так називати. Я тут, щоб допомогти. Кову тут, щоб кинути виклик Атему, але як щодо мого сина, Атему забрав його. Я знаю лише те, що Кову попросив мене допомогти безпечно перевести вас і ваших дитинчат до Айстленду, і що ми повинні швидко піти.
Я не піду без нього.
Ми не будемо. Я можу... Про що ви говорите? Шані, як ти могла? Шані врятувала вам життя. Як ви думаєте, що сталося, якби Атему дізнався, що ви збираєтеся піти?
Рашида, ти зрадила свій прайд. Не смій судити мене, коли ти покинула власний прайд. Як я могла зрадити свою половинку, батька моїх дітей? Ми пішли заради нашої безпеки. Ми нікого не вбивали. Припиніть це! Твій план мав би вбити тебе, Кіару та її дитинчат, а Тему взяв Макету з собою, тому твоя спроба була б невдалою. Зараз важливо, щоб ми всі мовчали про це, щоб він ніколи не дізнався. Саме це захистить дитинчат Кіари. Зуза. Королева Кіара, мене послав король Кову, щоб допомогти вам та дитинчатам втекти. Шанні зрадила план і сказала Рашиді. Ох, ні. Зуза, що ти тут робиш? Служу моїм королю і королеві. Зуза, йди. Відійди, Рашида.
Що тут відбувається?
Нічого. Я хвилювалася за Макету, а Рашида не знала, де він. Мама! Мама!
Макета, ти не спиш зі своєю мамою сьогодні ввечері. Поки Кову ховається, я збираюся тримати тебе поруч. Усі всередину, геть від дощу.